Щоб зміцнити когнітивне і серцево-судинне здоров'я, люди приймають лецитин. Він забезпечує організм фосфоліпідами, які є важливими компонентами мембран наших клітин. Лецитин вкрай важливий для здоров'я і функцій нервової системи, зокрема головного мозку. При регулярному прийомі лецитина налагоджується апетит, здоровий сон, нормалізується робота внутрішніх органів і поліпшується робота репродуктивної системи. Найважливіші інгредієнти в складі добавки – холін та інозитол, які освіжають нервові клітини і надають їм сили для функціонування. Харчова добавка корисна як організму, що розвивається, так і людям старшого віку. Також добавка позитивно впливає на роботу печінки та підшлункової залози. Перевага соняшникового лецитину над звичайним у більшій кількості омега-6 жирної кислоти та наявності в ньому вітаміну Е, антиоксиданту, що доповнює оздоровчий вплив корисних фосфоліпідів. Для настання відчутного ефекту приймайте по 2 желатинові капсули в день під час їжі.